Всім привіт! Сьогодні пропоную вашій увазі квадроцикл Spark S P сто п'ятдесят дефіс чотири. Прикольний квадроцикл. Двигун тут сто п'ятдесят кубиків. Потужності вистачає для того, щоб спокійно їздити як, е, можу сказати, як підліткам. Реально, е, підлітки шість-сім років вже нормально справляються з цим розміром і можуть кататися. Звичайно, це не є дуже безпечно, але як є, все одно катаються. І дорослі вагою до ста п'ятдесяти кілограмів нормально, швидко, дійсно емоційно можна покататись на цьому спарку. Це в нас виставковий зразок, ми самі на ньому трішки каталися, тому в цьому відео покажу вам стан, в якому він є. Звісно, скажу ціну, але трішки пізніше. Передні колеса в нас розмірністю двадцять три на сім на десять, закріплені на чотири болти. Подивіться стан гуми, він ідеальний. Повторюю ще раз, це виставковий зразок, і на ньому їздили виключно по майданчику. І ця модель вже замінена на нову, саме тому буде акційна ціна. Одразу інше колесо переднє, щоб ви розуміли. Є передня оптика, є тут в нас ближнє дальнє світло. Тепер дивіться, є передній багажник. Далі ось так виглядають ручки, перемикачі. Гальмівні у вас, точніше гальма у вас є спереду, позаду, є ручники, є ручний газ. Ось тут знаходиться паливний бак. Ну і табло просте, тобто просто індикація вперед, нейтраль і назад. Заводиться цей трактор з стартера. Також є ще брелок в комплекті, він зараз в складі. Ви також є в ньому сигналізація і можете заводити, глушити цей квадроцикл. Далі задні колеса в нас розмірністю двадцять два на десять на десять, також на чотири болти. Бачите, моноамортизатор позаду. Зараз різкість наведу вам ось такий моноамортизатор. Також є багажник. Сидіння, по суті, на дві людини, на півтора людини. Ну і позаду є стоп і габарити. Дискові гальма позаду, ось так він виглядає. Так і коробочка, дивіться, тут ось такий важель, вперед, нейтраль, назад. Ось так виглядає цей квадроцикл. І давайте вже кажу вам ціну. Ціна цього квадроцикла тисяча сто п'ятдесят доларів. Як на мене, прекрасна ціна за такий стан і взагалі за майже новий квадроцикл. Тобто це виставковий зразок, тому навантажень він не бачив і стан його дійсно ідеальний. Запуск квадроцикла достатньо простий. Повернули запалення, бачите, індикація, витиснули гальма.
Ось такий квадрик є в наявності. Ціна тисяча сто п'ятдесят доларів. Телефон нуль шістдесят шість дев'ятсот чотиридесят дев'ять дев'яносто дев'яносто.